Яке велике значення має церква. Багато того, над чим трудилися, працювали люди, в одну мить зникло. Чаша сліз переповнена. Найбільшим випробуванням було смерть дружини. Залишаються оті вічні, нетлінні Божі цінності, віра, надія, любов. В моєму особистому житті найбільшим випробуванням було смерть дружини. Тому що ми були не просто чоловіком і жінкою, ми були друзями, ми були співпрацівниками, ми були служителями, батьками. І її смерть, вона потрясла не тільки мене особисто, мою сім'ю, вона боляче відбилася на всій церкві, на служінні. Для мене, як служителя, як людини, великим випробуванням є війна, яка прийшла на нашу землю, в нашу країну, до нашого народу. І те, що переживають брати, сестри, те, що переживає наш український нарід, разом з ним переживаємо ми всі, священнослужителі, я особисто. Я би сказав, що я ще не пережив цього випробування. Ми всі знаходимося в процесі цього випробування, молимося і робимо все від нас залежне, щоби наш народ, щоби ми його могли пройти і отримати милість від Господа. Війна не обійшла нікого, вона повпливала на всіх, і війна виявила всю серцевину кожної людини. Вона виявилася таким зрізом для суспільства, народу, для церкви, для кожної людини, зокрема, для кожного священнослужителя. Найперше, що я побачив, війна виявила, як багато є в нашому народі хороших, добрих рис, взаємодопомоги, підтримки, співчуття, єдності.
Війна показала, яке велике значення має церква, не тільки в плані молитви, а в плані всебічної допомоги і нашим захисникам, і вимушеним переселенцям, і людям, які в складних життєвих обставинах, можна сказати, у всіх аспектах життя нашого народу. Як вона мене змінила, ще більше став цінувати життям і ще більше переконався в істинності Божих слів: шукайте найперше Царства Божого. Коли прийшла війна, багато того, над чим трудилися, працювали люди, в одну мить зникло. І залишаються оті вічні, нетлінні Божі цінності: віра, надія, любов. І Писання закликає шукати найперше Царство Боже. Війна ще більше утвердила в цьому. Напевно, що питання, яке задають багато українців по всьому лицю землі. Господи, коли закінчиться війна? Що ми маємо ще зробити, щоб вона закінчилась? Бо чаша сліз переповнена, чаша крові переповнена, багато її пролито. Чаша молитов постійно наповнюється. І оце питання: Господи, коли? Доки, Господи, Ти будеш чекати і не заступишся за наш народ? Заступися, змилуйся, дай Твою перемогу, Твій мир і Твоє благословіння.
Хочу сказати, що в мене дуже добрий чоловік. Дуже дякую Богові за нього. Він досить розумний чоловік, дуже жертовний, <laughs> навіть своє все повіддає, якщо є потреба. Але я дуже дякую Богові. Він люблячий, допомагає і завжди можна з ним порадитись, коли щось трапляється в житті. Щиро дякую за нього Богові. І приємно, що він мій чоловік.